Доброго дня! Подивимось, проаналізуємо ситуацію таку. Ймовірність терактів, повторення терактів з боку ворога, з боку армії Російської Федерації на українських територіях, на окупованих українських територіях, включаючи Крим. Чи можливе повторення теракту? Можливо, підлістю, великою підлістю і силою вони намагаються, ну, скажімо так, підірвати наш, наш, нашу впевненість у нашому захисті. Або людей, які там живуть, вони намагаються ще більше залякати силою. Іде і тут і гра на нервах, і також тут іде ще і е, те, що вони будуть щось робити підлістю із останніх сил. Це для них буде як якийсь е, такий от реванш. Так, тут йдеться мова і про людей серед е, населення окупованих територіях, які їм допомагають. Тут ще будуть залучені ці люди, е, любителі руського миру, які, вочевидь, підтримують цей режим, який їм подобається. Окрім того, тут ще можна сказати, що може бути така подія, планування грандіозної події, яка вибухне на весь світ. Є така загроза. Будь ласка, якщо мене дивитесь з окупованих територій, то є така ймовірність. Ну і подивимось, чи в них вийде. Дивіться, тут може бути застосована хитра хитрість. І знову ж таки загроза є для води або для території біля води. Ось вони от роблять вибір, знову ж таки, роблять ставку на воду.
Яка хитрість. Ну, тут пентаклі, дивіться, тут пентаклі, тут може бути е, якийсь підрив знову. Знову якийсь підрив. Щось вони закопують, ховають. Я правильно розумію? Так, так, десь вони, там, де водні ресурси, багаті, багаті водні ресурси. Багаті водні ресурси. Вони хочуть таким чином, знаєте, коли їх ситуація не влаштовує, коли не закінчує, коли не влаштовує фінал того сценарію, який вони самі собі придумали і по ньому йдуть, вони можуть от наприкінці, от коли вони втомляться вже сильно, при відході, при закінченні от їхнього перебування на цій території, вони можуть застосувати це. Перед уходом нагадіть, можна так сказати, навалити купу. Ну так, метафорично. Вони можуть зробити цю підлянку. Ось так. Бережіть себе і віримо в наше З С У. Все є Україна.